Це професійний металошукач. Це я, ну а це...
Це колеса.
І сьогодні я покажу, що можна знайти з металошукачем на теренах України. Правильне місце відразу видно по кераміці. Знаходимо таке і нумо шукати. На перший погляд може здатись, що це якийсь сучасний елемент від одежі чи брелок, але насправді в моїх руках антична монета «Дельфін», яка карбувалась у грецькому місті Ольвія, територія сучасної України. Уявіть, на сьогоднішній день їй більше двох тисяч років, і це справжній який точно заслуговує на вашу підписку та вподобайку.
Скарб.
Так само на полях можна знайти вістря від тогочасних стріл. Вони бувають різні за формою та призначенням. Цікаві знахідки. Поясний бронзовий зачеп. Якщо детально придивитися, то на його кінцях видно голови змій. Дуже цікавий екземпляр у моїй колекції. Цілесенький середньовічний перстень. Знайти у такому стані вкрай важко через те, що часто знахідки псуються сільгосптехнікою та хімікатами, якими обробляються поля. Ця бронзова знахідка викликала багато суперечок. Дехто каже, що це вістря від стріли, а дехто, що це маленький скіфський ніж. Ну а ви як гадаєте, що це? Напишіть у коментарях. Черговий бронзовий виріб, проколка для шиття одягу або шкіряного взуття. До речі, досі доволі гостра. Друзі, якщо ви хочете спробувати себе у пошуках скарбів, можете звернутись до мене за консультацією. Ну а я побіг далі створювати новий контент. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Побачимось!